Останнім часом виконуючий обов'язки міського голови Олександр Цебрій регулярно зустрічається з місцевими жителями, які неодноразово піднімали питання стихійного сміттєзвалища. Вулиця Карла Лібкнехта вже довгий час стоїть у занедбаному стані. Місцеві жителі не заперечують того, що вони довели це місце до такого стану. Але через велику кількість сміття самі впоратися із цією проблемою не можуть.
Люди у нас е, вроді всі стараються підтримувати чистоту, ну, тим не менше вони все це сюди звалювали. І хто тут, хто що зробив, ніхто нічого не сказав і не до кого не спитає, всі, ніхто не сипав, але е, воно образувалася вже годами ця свалка. Тут вручну ми не могли його вигрузити, воно все затрамбоване, воно все тут таке, що не можна було зробити вручну. Хоча ми трохи, звісно, тут і собрання я собирала, і ми хотіли його зробити, не зробили. Ну, що я хочу сказати, що сьогодні сплановано все, зібралися, приїхала техніка, і оце вже зараз вивозиться цей мусор. І ми будемо дуже вдячні і благодарні за це, що нам все це зробили. Ви знаєте, я ще хочу поблагодарити секретаря горисполкома Любов Павлівну. Просто я підійшла і попросила, кажу, так і так, у нас отаке, така система, що багато мусора, вже свалка зібралася, і це, і вона дуже відізвалася і по, багато зробила роботи, в якому плані, що вона в екосервіс перезвонила, там, ну, якось допомогла мені в цьому, в цьому питанні.
Фахівці також підтверджують, що стихійні сміттєзвалища – це провина людей, які в кращому випадку не вміють слідкувати та підтримувати чистоту або дуже економлять власні кошти і не укладають угоди на вивезення сміття, що суперечить чинному законодавству України і може закінчитися серйозним штрафом.
Стихийные свалки, э, получаются, возникают они в процессе э, деятельности людей, несанкционированная деятельность людей, их халатное отношение к самим себе, неуважение самого себя. Выбрасывать мусор за забор там, где ты живешь рядом. Неужели так сложно позвонить в компанию «Экосервис» или обратиться в ЖЭК, либо обратиться в отдел коммунально-жилищного хозяйства и попросить вывести мусор, заказать машину, заказать какой-то допо- дополнительный контейнер для мусора и тем самым э, убрать у себя во дворе, у себя под забором.